Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Більшість людей використовує чат GPT тільки як звичайний чат. Поставив питання, отримав відповідь. Але насправді він може набагато більше. Сьогодні я покажу тобі приховані можливості GPT-5, про які майже ніхто не говорить. Ці фішки допоможуть у навчанні, роботі і навіть у щоденному житті. GPT-5 можна налаштувати під себе. Він може бути твоїм ментором, академічним редактором або навіть експертом з кібербезпеки. Просто додай інструкції на початку діалогу. Наприклад, виступай як викладач програмування і пояснюй простими словами. І все, ти отримуєш персонального помічника у потрібному стилі. GPT-5 легко аналізує PDF, Excel і навіть зображення. Уяви, ти завантажуєш таблицю з витратами на рік і просиш створити графік та поради, де зекономити. Або кидаєш презентацію і отримуєш готовий конспект. Фішка в тому, що одразу треба вказати формат, наприклад, графік, список або таблиця. GPT-5 можна інтегрувати в код, наприклад, у Python чи веб-застосунок. Уяви бот, який щодня генерує тобі пости для соцмереж, а ти тільки натискаєш «Опублікувати». Головне, використовуй шаблони запитів, тоді результати будуть стабільними. Це справжній рятівник для розробників. GPT-5 може знайти помилки у коді, пояснити його роботу і навіть оптимізувати швидкодію. А якщо попросити, ще й додасть коментарі українською мовою, щоб було максимально зрозуміло. Хочеш прокачатися в новій темі? GPT-5 може створити для тебе персональний курс з планом занять, тестами і практичними завданнями. Наприклад, зроби курс з кібербезпеки на 2 місяці, і ти отримаєш повний навчальний маршрут. GPT-5 розуміє не тільки текст, можна завантажити фото схеми мережі і отримати аналіз вразливостей. Або дати одночасно текст, таблицю та картинку. І він об'єднає все це в єдиний результат. Комбінуй різні формати і отримаєш максимум. GPT-5 – це не просто чат, а універсальний інструмент, який може замінити десятки сервісів. Все залежить від того, наскільки грамотно ти його використовуєш. Напиши в коментарях, яку з цих можливостей ти спробуєш сьогодні або вже використовуєш. А якщо знаєш ще приховані фішки GPT-5, поділися, і ми зробимо другу частину. Ну і звісно, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, щоб не загубити наші нові розбори. Дякую за перегляд. До зустрічі на IT Education Hub.